Шановне панство, коротеньке відео е, про те, як відремонтувати кнопку на магнітолі C D R дві тисячі п'ять. Як бачите, натискаю, нічого не відбувається. Зачасту проблема або в самому енкодері, який відповідає за включення магнітоли, або десь тут е, не до кінця підключена панель. Оскільки ця магнітола вона ще не розбиралася з заводу, я її щойно розкодував і відключив перевірку коду. Про це там є окремо коротеньке відео. То я думаю, що проблема все ж таки з кнопкою. Тому зараз я цю магнітолу буду розбирати і дивитися, що там. Для того, щоб розібрати магнітолу, потрібно відкрутити чотири винти по два з кожного боку. Це у нас Торкс десять, по-моєму, здається. Відкручую, знімаю панель. Зняв передню панель. Тепер її зараз розберемо, щоб дістатися до енкодера. Ручка знімається з енкодера досить просто. А, для того, щоб пропаяти чи подивитися, що з енкодером, я зараз відкручу тут вісім саморізів. Це вже йде Торкс вісім. Відкручую їх. Плата відкручена. Знімаємо її і перевертаємо. Ось наш енкодер. Я думаю, що, скоріш за все, тут така сама проблема, як на блоках клімат-контролю на Opel Vectra C. Просто треба пропаяти контакти його. Ось ці відповідають вони за натискання кнопки. І після цього все буде добре. Перевіряємо. Контактики обережно підпаяв. Ці чіпати не буду, тут все працює, наче крутілка. Принаймні перевірю. Ці контакти пропаяні. Бачите, тут дуже обережненько. Дуже довго тримати не треба, просто буквально там капнули припою, щоб воно взялося. І все, не перегрівайте. Тепер все це зараз буду збирати, ставити на машину, включати, перевіряти. Зібрав магнітолу, підключив до машини. Що, перевіряємо? Оп, все працює, магія. Все дуже просто. І тривалість ремонту всього-навсього п'ятнадцять хвилин. Тому, якщо вам треба таке відремонтувати, ви вже або знаєте як, або знаєте до кого звернутися. Всім гарного дня, пока-пока.